Сьогодні ми розпочинаємо нашу постійну рубрику «Соціальний експеримент». Ми будемо говорити сьогодні про донорство, хто такі донори і як взагалі можна стати донором. Доброго дня.
Доброго.
Ми б хотіли здати кров.
Безкоштовно?
Звичайно. Так, що ми отримали? Отримали картку донора резерву. Вона виглядає приблизно так. Тут є ваше фото, яке зняли в реєстратурі. А з іншого боку, у нас інформована згода про проходження тесту на ВІЛ. Зокрема, вказується прізвище, ім'я по батькові, а також ваш дата заповнення та особистий підпис, що ви даєте згоду на проведення тесту на ВІЛ. Тому зараз ми його підпишемо. Так, підписавши згоду на проведення тестування на ВІЛ, ми зараз спускаємося вниз для того, щоб переодягнутися, оскільки на нашому взутті міститься пил, на якому містяться мікроорганізми. Так як в приміщенні, де відбувається забір крові, це чисті приміщення, і тому наші мікроби там навряд чи потрібні. Тому давайте спускатися вниз.
Йдемо до терапевта. Дякую.
Так, Микола Миколаевич сдавал давно.
Да.
Давно. Хорошо. Боткина, туберкулез, сифилис, малярия, гонорея.
Ні. Ні.
Не болел.
Ні.
Травма, операции в течение года?
Ні.
Нет. В течение последнего месяца вы не болели никакими простудными инфекционными заболеваниями?
Ні, ні.
Нет. Вот тут подпись раз. И вот тут подпись два.
Це я зараз за що розписуюсь?
Это расписали за то, что вы прочитали, что вы не болеете никакими заболеваниями, а это то, что вы будете сдавать кровь.
Угу. Угу.
Так, давайте померяем вам давление.
Зараз ми.
Так. Так, спокойненько, так, руку так, спокойненько, спокойненько. Аппарат электронный, он все сам измеряет. Донором может быть любой гражданин Украины с 18 до 50 лет. Ну, здоровый, я имею в виду, что он должен быть здоров. Значит, он не должен болеть болезнью Боткина, различными видами гепатита, туберкулезом, сифилисом, гонореей. Так? В течение года у него не должно быть никаких травм, операций. Он в течение года не должен делать никаких татуировок, пирсингов. И в течение месяца никаких простудных заболеваний не должно быть. В лаборатории анализы мы определяем гемоглобин, гематокрит определяем, так, и определяем группу крови и резус-фактор. После того, как донор сдаст кровь, кровь на выдачу не выйдет без полного обследования. Значит, кровь после сдачи обследуется на гепатит Б, С, сифилис, СПИД. И делается все лабораторные обследования, которые необходимы для донора.
А той, хто здає кров, він може ж отримати результати своїх аналізів після того, як він здав?
Да, конечно. Через сутки, пожалуйста, потому что обычно всегда в день сдачи, ну, все зависит, если с утра до 10 часов сдается кровь, то она на выдачу идет в 2 часа после обследования. А вообще мы так ее стараемся на следующий день, после 2 часов кровь идет после всех обследований, идет на выдачу.
Кількість донорів взагалі вона зростає чи вона зменшується?
Вы знаете, ну вот если сделать такой анализ по годам, в принципе, на одной цифре держится. Ну, туда немножко меньше или больше. Ну вот в связи с был Майдан, АТО, люди очень много сдавали кровь и в прошлом году, и в этом году безвозмездно. Вот именно у нас возросла такая дача крови от безвозмездных доноров. Это хорошо, не за деньги, а безвозмездных доноров. Льготы для лиц, которые имеют статус почетного донора Украины. Значит, первое, бесплатное, значит, позачерговое зубопротезирование, кроме применения драгоценными металлами. Так? Второе, 50% снижка на медикаменты, приобретение медикаментов, 50% снижка. Так, бесплатное обеспечение донорской крови в случае необходимости или если больной или его близкие родственники нуждаются в этом. Так. Теперь первоочередное это приобретение санаторно-курортного путевок на санаторно-курортное лечение. Так, и позачерговое обеспечение протезированием или другими протезно-ортопедичными изделиями. Так. И вот то, что я вам сказала, что ну, здесь написано 20% до минимальной пенсии, но у нас в Черкасах 10%. 10% до минимальной пенсии, значит, ну это в общей сложности на сегодняшний день это где-то около 100 гривен. Вам выдается, кормится бесплатный завтрак вам дается, и плюс 25 гривен на обед мы вам оплачиваем для того, чтобы вы после сдачи крови обязательно пообедали. Это называется это безвозмездная кровь, ой, в смысле безвозмездный обед. Теперь вам выдается справка на 2 дня донорских. Вот вы сегодня, если у вас рабочий день, у вас сегодня один день средний заработок вам ставят, плюс один день вы можете или завтра не выйти на работу, или это один день к отпуску вам выдается. После обследования у терапевта донор идет в буфет, так, принимает завтрак донора, сладкий чай с печеньем. И только после этого он уже поднимается наверх на сдачу крови.
Поснідаємо. І печенюшка. Марія. Все, можна йти здавати. Ну все. Аналізи здали, тиск поміряли, придатний для взяття крові. Тому вперед.
Вказана моя група крові, ну і прізвище, ім'я по батькові.
Пальчиком, пожалуйста, тугенько надавите. Ага, держите здесь. Как вы себя чувствуете?
Добре. У мене взяли приблизно десь 450 мл крові. Відчуття, мабуть, ті ж самі, що до взяття і після. Тобто відчуваю себе добре. Не бійтесь здавати кров, оскільки дана процедура не болюча, але допоможе врятувати чиєсь життя і допоможе покращити ваше здоров'я, оскільки при взятті у вас 450 мл крові у вас запускається процес оновлення власної крові. Так, кров ми здали, тепер знову йдемо в реєстратуру для того, щоб отримати довідку про здачу крові.
Справочка вам потрібна на роботу?
Да, звичайно.
Так? А це в касу получите гроші на обід.
Угу.
Каса ззаді вас.
Дуже дякую. Талон. На харчування донора грошова компенсація 25 гривень. І довідка місця роботи, що гарантує вихідних 2 дня. Тобто сьогоднішній день і, можливо, наступний день відпочинку – це день до відпустки. Ходімте за грошовим забезпеченням.
Дякую.
Ну, знаете, красное вино, стаканчик хорошего и удачи вам.
Дякую вам також. Зроби корисну справу і отримай 25 гривень.
Вся кров після заготівлі проходить центрифугування. Значить, потім вся кров опускається вниз в кімнату апробації, в холодильник, який спеціально предназначений для неапробованої крові. Значить, там зберігається кров сутки. Після того, як будуть результати обстеження цієї крові, після звірення усіх даних, коли вже буде всі аналізи готові, значить, вся забракована кров згідно нормам утилізується, якщо вона заражена, і вся, яка нормальна, вона вся передається після апробації, вся передається в експедицію. На даний момент проблема сама більша у нас з виготовленням і з передачею. Значить, проблема в тому, що немає зараз у нас місця для зберігання, для карантинізації крові. Я так розумію, це по всій Україні ця проблема. Морозильного обладнання не вистачає, показання до призначення плазми дуже конкретні. І зараз мало використовується плазма в лікувальній мережі, а виготовлення препаратів у нас не проводиться. І у нас зараз є, скажімо так, переізбиток плазми. Ми не маємо куди її дівати. Еритроцити використовуються, а плазма після карантинізації, це ж у нас зараз така проблема.
Як ви побачили, донором бути зовсім не складно. Все обладнання, яке використовується, воно одноразове і стерильне. Вас привітно зустрінуть, напоять чаєм, пригостять печивом. Ви отримаєте за здачу крові 25 гривень. Але найбільше задоволення – це моральне задоволення від того, що ви відчуваєте, що ви допомагаєте комусь покращити його здоров'я або навіть врятувати життя. Тому будьте донором, ставайте донорами і зустрінемось на громадському.